Починаємо огляд от цього міні-купера. Дивлюся, буде він потребувати полірування, якщо він підійде. Ну, це просто треба було тряпочкою витерти. Ну, диск має зношення. Колодки такі. Колодки доволі непогані. І так само, бачите, та видно, що на ній їздять. Ну, тут колодок відсотків п'ятдесят передніх залишилось. Гума, так, відсотків теж п'ятдесят шістдесят. Так, ну, брудненька, але є такі сліди царапинок. Ну, видно, люди їздили, вони зовні її обмили. Так, а що по самим сидінням? Треба фарбувати буде, буде щось їй робити, якусь косметику. Царапка, бруд. Чогось антенна тут. Странно. Ну, це дуже маленька дверка. Я не знаю, як через неї можна залізти. Видно, хтось їздив тут. Ну так, тут їздили, але не часто, дивлюся, все добре. Багажник. Так, в багажнику щось возили, але я скажу, таких глибоких слідів немає. Її б почистити було б все набагато краще. Ну, ніяких таких пошкоджень немає. Лонжерончики, болтики, видно, що вони не кручені. Е, фари двадцять першого року, одна і друга в нормі. Показано в нормі, вона прозора. Теж тут все добре. Ніяких підпотівань. Ну, тут взагалі нічого немає. Я так подивився, я туди посвітив ліхтариком, то тільки, тільки дивлюся так. Масло трошки вже жовтеньке, таке вже трошки перепаляним пахне, не пахне свіжим маслом. Таке єдине зауваження. Ну, щось сказати треба ж. Так, стартанем його, але він гарячий, то прогазовує ще. Ну, без ніяких шумів, частенько.